Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині за тиждень сталося 11 пожеж. На Волині арештували наркоторговця. На Росії виготовили ядерні мегаторпеди «Посейдон». Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 16 січня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Кіборги вистояли, не витримав бетон. 16 січня в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Українські воїни тривали оборону летовища упродовж 242 днів з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. За весь час оборони Донецького аеропорту загинули понад 200 військових. Поранення різного ступеня тяжкості отримали більше 500 бійців. Слава і честь мужнім захисникам Донецького аеропорту і тим, хто сьогодні стоїть на захисті нашої батьківщини. На Волині за торгівлю наркотиками арештували 19-річного мешканця села Великий Курінь Камінь-Каширського району. Як повідомляє прокуратура Волинської області, юнаку повідомили про підозру у неодноразовому незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту і продажі особливо небезпечного наркотичного засобу – канабісу. Наразі триває досудове слідство. На Волині минулого тижня двоє людей загинули у пожежах. Загалом, як повідомили у прес-службі волинських рятувальників, у період з 9 по 15 січня сталося аж 11 пожеж. Одна людина травмувалася, а тіла двох волинян бійці ДСНС виявили під час гасіння. Також працівники підрозділів пожежно-рятувальної служби Волинської області здійснили 5 виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Моторошне вбивство у Луцьку. У багатоповерхівці на проспекті Соборності знайшли мертвим подружжя. Чоловік та дружина мали вогнепальні поранення, а поруч лежала рушниця. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватись з сусідами загиблих і дізнатися подробиці цього інциденту. Деталі дивіться у сюжеті.
Я відкриваю двері, а тут виламують двері, і тут міліція.
Про їх погано нічого не скажеш, так?
Та ви що?
Вони завжди віталися.
Тамара вообще.
Я не чула ніяких ні пострілів, нічого. Тут кажуть, що її вбили, і його, і він застрелився.
У Луцьку трапилося моторошне вбивство. За замкненими дверима у квартирі ось цього будинку знайшли застреленими подружжя. Сигнальні маячки, сирени та багато поліції. Таку картину споглядали мешканці цієї багатоповерхівки, що на проспекті Соборності ввечері 15 січня.
Я нічого не чув, мені самому зранку сусіди це казали. А що сталося, я не знаю.
А не знаєте?
Те, що прям застрелились, не чули, але Те, що багато машин проїжджало, то да.
З'ясувалося, що в одній з квартир виявили два мертвих тіла – чоловік та дружина. Обоє померли від вогнепальних поранень. Це трапилося в ось цій квартирі на третьому поверсі. Зараз ми бачимо, двері тут виламані та опечатані. Сусіди від такої новини, м'яко кажучи, шоковані. Той вечір пригадують з жахом.
Тут такий шум, ходять, я думаю, що таке? Свята вже пройшли, ніхто не колядує.
Угу.
<clears throat> Я відкриваю двері, а тут виламують двері, і тут міліція, чоловік 7.
Скажіть взагалі, ну не чули ніяких пострілів, нічого, так?
Нічого не чула взагалі, тільки коли вже оце рух почався, і коли син почав двері вибивати, оце я тільки почула.
Ага.
А як вони знали, може, <clears throat> як він там щось робив її, і вона позвонила сину, я не знаю.
Він вийшов, як син двері виламував, і все, і ми потім.
Ну,
А ви перед тим нічого не чули, бо...
Та тут взагалі ніхто нічого не
Тобто, кажуть, були постріли, а їх, ну, ніхто не чув?
мене то перед тим,
чув.
Дивно. А взагалі, кажете, нічого перед тим. Ну, ви були вдома перед тим десь той день і нічого не чули, не сварилися, не пострілів, ну, взагалі.
Так? Нічого. Він завжди привітний, такий, як куру на балконі, він завжди вітався.
Відкриваю двері, дивлюся, печатана квартира в Миколи і в Тамари. Ну і вже тут починають говорити, що і як. Так що я не виходила, я тільки чула, що тут було неспокійно.
Про саме подружжя сусіди згадують лише хороше, тому й гадки не могли припустити, що у їх родині колись трапиться така біда.
Нормальні люди. Вона працює в садочку, і він там. Вона вже на пенсії, і він старша на пенсії, він сторож там, вона повар, готує обід діткам, рано ходить. Нормально, я не чула, щоб вони сварились, нічого такого не було.
Їх погано нічого не скажеш, так.
та ви що, Тамара вообще, Тамара мені кожен рік паску пекла, приносила.
Вони завжди віталися.
Я, наприклад, нічого не можу сказати. Вони дуже хороші, нормальні люди були. <clears throat> Я ніколи їх випившим не бачила.
Угу.
І вона заходила іноді до мене, Тамара. І в суботу він стояв на балконі, курив, а я вийшла. Добрий день, добрий день. Каже, куди путь держим? Я кажу, на базар йду. Він каже, ну то щасливої дороги.
Оговтатись від такого жаху, що трапився по сусідству, мешканці будинку досі не можуть.
Мені так погано, я ж не вірю. Не вірю, що таке могло бути.
Я взагалі в шоці.
Я не чула ніяких ні пострілів, нічого. Тут кажуть, що її вбили, і його, і він застрелився, і що оружие. Я не чула пострілів.
Зазначимо, нині цим моторошним випадком займаються слідчі. Ймовірно, йде мова про те, що хтось з подружжя спершу вчинив вбивство, а потім застрелився сам. Журналістам інформаційного агентства «Конкурент» у Нацполіції області розповіли, що окрім рушниці біля їхніх тіл знайшли ще й передсмертну записку. Триває слідство.
На Волині керівник підприємства вкрав в Укрзалізниці 40 тисяч тонн піску. Прокуратура Волинської області вже повідомила про підозру екс-керівнику Радошинського піщаного кар'єру та його спільнику у вчиненні розтрати чужого майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем за попередньою змовою групою осіб. Так, 3 вересня 2020 до вересня 2021 року керівник підприємства та 30-річний львів'янин незаконно реалізовували майже 40 тисяч тонн піску, завдавши державі збитків на суму понад 4 мільйони гривень. На Волині з 9 по 15 січня 2023 року зареєстрували 127 випадків захворювання на COVID-19, з них 21 дитина та 5 медичні працівники. За даними Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за тиждень одужали 278 осіб. На жаль, також зафіксували і два летальних випадки – один у Луцькому районі та один у Володимирському. Померлі особи віком 81 та 85 років мали супутні хронічні захворювання та не були вакцинованими. У Дніпрі продовжують проводити рятувально-пошукові роботи на місці зруйнованої внаслідок обстрілу рашистів багатоповерхівки. На жаль, кількість загиблих постійно росте. Станом на 17:00 16 січня виявили 40 загиблих людей, троє з них – діти. На щастя, вдалося врятувати 39 осіб, серед них і шестеро дітей. Травмовано 75 жителів будинку, з них 15 дітей. Нині рятувально-пошукові роботи тривають, дані постійно оновлюються. На Росії заявили про виготовлення першої партії ракет «Посейдон». Це ядерна мегаторпеда, яка має на меті завдати масштабних збитків прибережним територіям умовного противника. Як повідомляє пропагандистське видання ТАСС, перші ракети отримає російський підводний човен «Білгород», який будували спеціально для запуску підводних безпілотних комплексів, зокрема і «Посейдона». Відомо, що ці ракети можуть нести ядерний і неядерний боєзаряд. Пропаганда стверджує, що «Посейдон» у разі підриву здатен спричинити масштабні цунамі, які можуть знищити цілі міста.
Міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт повідомила, що йде з посади. Вона вже подала канцлеру Німеччини Олафу Шольцу відповідну заяву про відставку. Багатомісячна увага ЗМІ до моєї персони навряд чи дозволяє висвітлювати факти та обговорювати рішення про солдатів, Бундесвер і політику безпеки на користь громадян Німеччини, повідомляє Крістіне Ламбрехт. Збройні сили України ліквідували уже 116 тисяч 80 окупантів. Станом на 16 січня українські військові також знищили 3118 танків, 2099 артилерійських систем, 6204 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь знову у жалобі. На війні помер волинянин Сергій Нестерук. Чоловік 1984 року народження був родом із села Поворськ Ковельського району. Військовий помер 13 січня цього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Велика Британія оголосила про надання Україні найзначнішого на сьогоднішній день пакету бойової допомоги. За інформацією міністра оборони країни Бена Воллеса, пакет допомоги включає у себе 14 танків «Челенджер 2», 30 гармат, 100 одиниць бронетехніки, включаючи БТР «Бульдог», десятки БПЛА, 100 тисяч артилерійських снарядів, 100 вдосконалених ракет та запасні частини для підтримки українських танків та броньованих машин. У Москві почали розгортати системи ППО. На тлі диверсій, які відбуваються дедалі ближче до столиці держави-терористки Росії, рашисти вирішили зміцнити так званий повітряний щит Москви. Нові майданчики ППО та ПРО тепер будуть розташовані не лише довкола, а й у межах міста. Як повідомляють телеграм-канали, Путін і його оточення боїться, що бавовна все ближче підбирається до російської столиці. Також розпочалося і будівництво майданчиків для встановлення ЗРК та центрів управління.
Намагалися незаконно перетнути кордон. На Волині затримали українця та росіянина, які хотіли виїхати з України. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 15 січня військові під час огляду вагонів потягу Харків-Хелм, що слідував до Польщі, через залізничний пункт пропуску Ягодин в одному з купе інспектор виявив чоловіка, який сховався у багажному відсіку для зберігання речей. 36-річний полтавець, укрившись ковдрами, сподівався уникнути паспортного контролю та незаконно перетнути кордон. Зважився він на таку авантюру, оскільки не мав законних підстав для виїзду з України. Кілька годин по тому прикордонники також затримали росіянина, який переплив на матраці через Західний Буг, аби потрапити в Україну. За скоєне правопорушники відповідатимуть згідно з законом.
У Володимирі сталося ДТП по вулиці Данила Галицького. 27-річний водій БМВ збив 70-річну місцеву жительку, яка переходила проїжджу частину по пішохідному переході. Автопригода трапилася ввечері у суботу, 14 січня. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Знову Волинь у скорботі. Сумна звістка охопила Ратнівську громаду. На війні з Росією загинув житель села Здомишель Хомук Іван Іванович, 2000 року народження. Про це повідомив ратнівський селищний голова Віталій Бірук. Командир міномета мінометного взводу молодший сержант Іван Хомук загинув 13 січня 2023 року на Бахмутському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Ранок 16 січня на окупованому росіянами півострові почався з бавовни. У Криму лунають вибухи. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, вибухи чули у Севастополі. Пишуть, що біля аеродрому Бельбек спрацювала система ППО, нібито збили безпілотник. Про це у телеграмі написав так званий окупаційний губернатор Михайло Развожаєв. До слова, вибухи у Криму чули і вночі. Деталі встановлюють. Ворог у ніч на 16 січня атакував Запоріжжя. Внаслідок влучання ракети С-300 у житлову забудову в центрі міста від вибухової хвилі постраждав п'ятиповерховий будинок. Вибиті вікна та двері, пошкоджено систему опалення будівлі. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Травми від уламків та скла отримали 5 людей, з них дві дитини 9 та 15 років. Ліквідацією наслідків влучання займаються усі відповідні служби. Також ворог влучив ракетою С-300 на територію одного з підприємств легкої промисловості Кушугумської громади. Виникла пожежа в ангарі, де зберігалася готова до реалізації продукція. На щастя, люди залишились неушкодженими. Збитки від дій терористів встановлюються. До Білорусі на військовий аеродром в неділю прилетіли щонайменше 8 винищувачів і 4 вантажні борти. Про це інформує у телеграмі моніторингова група «Білоруський гаюн». За їх інформацією, усі вони прибули у Барановичі на військовий аеродром з російського Курську. Крім цього, у Барановичі в неділю прилетіли і 4 військово-транспортні літаки. За даними «Білоруський гаюн», щонайменше частина бортів щось привезли. Цілком імовірно, що боєприпаси для винищувачів. Як ідеться у дописі, найімовірніше літаки прибули для участі у спільних льотно-тактичних навчаннях Білорусі і Росії, які Міноборони Республіки Білорусь анонсувало ще 5 січня. Очікується, що ці навчання будуть проходити з 16 січня по 1 лютого. Вночі 16 січня росіяни кілька разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області з важкої артилерії. Про це у телеграмі повідомив голова військової адміністрації Дніпропетровщини Валентин Резніченко. За його словами, щонайменше 15 снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів люди не постраждали. У Червоногригорівці понівечені півтора десятки приватних будинків і господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід.
Українці продовжують підтримувати батьківщину, навіть мешкаючи за тисячі кілометрів. Ті, хто живе за кордоном уже роками, та ті, хто був змушений покинути країну через повномасштабне вторгнення Росії, роблять усе можливе задля перемоги. Зокрема, у Норвегії відбулася акція на підтримку України з синьо-жовтими прапорами, патріотичними піснями та закривавленою атрибутикою наслідків російської агресії. Люди пройшлися вулицями міста Осло. Відео телеканалу «Конкурент TV» надіслали учасники акції. Такий захід відбувся 14 січня на 325-й день від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Організувала її спілка «Українська громада в Норвегії». Світлана родом із Харкова. Жінка розповіла, що боялася за своїх дітей, тому виїхала із країни. Нині разом із дітьми виходить на мітинги на підтримку України.
Коли почали ці великі бомби скидати, то вже стало дуже страшно з дітьми, вирішила виїхати. Норвежці, які ходять, ніхто ніколи не виказував якусь неповагу. Багато хто, або машуть, або показують, клас, лайки. Дехто на відео знімає. І так взагалі серед <laughs> українців такі всі, як то кажуть, виховані, інтелігентні люди, і вони це бачать, норвежці. Що ми просимо, щоб більше надавали політичну увагу, допомогу Україні, щоб якісь санкції там були, що треба зупинити цю війну зараз, що вбивають дітей, вбивають мирних людей, щоб якась фінансова, гуманітарна була допомога. Та зараз дуже, великий акцент на військову допомогу, щоб Україні допомогли.
На акцію зібралося дуже багато людей, як і місцевих жителів, так і українців, які опинилися у Норвегії, тікаючи від жахіть руського міра.
Демонстрації в Осло проводимо щоденно з першого дня Великої війни. Нас легко знайти в інтернеті, Фейсбуці, Тіктоці, Осло Протест. Щоденно. Спочатку біля парламенту, нагадуємо парламентарям та й місцевим туристам, там досить людне місце, що війна в Україні тільки розпочинається, що варто якнайбільше допомагати Україні, особливо зброєю, щоб перемога настала якнайшвидше. Потім йдемо пішки до посольства країни-агресора, ми його називаємо свинарником, по дорозі гасла, музика українська, потім пікетуємо свинарник. Даємо їм знати, що ми про них думаємо і що їм варто валити з Норвегії на рашу. Взагалі приєднуються Норвегії, українці місцеві, переселенці тимчасові. Мета одна – донести світу про війну, дати світу зрозуміти, що якщо Україна не зупинить рашку, то Це не зупиниться, це буде продовжуватися. Норвегія єдина країна в світі, яка межує з Рашкою, і Рашка на неї ніколи не нападала. Взагалі українська громада в Норвегії має декілька напрямків різних: гуманітарна допомога в тилу в Україні, допомога на місцях переселенцям, звичайно, по можливості допомога військовим, автівки збираємо, купуємо, присилаємо на фронт позашляховики і так далі. Активно працюємо. Мусимо, це наша країна, Україна.
Зауважимо, що такі акції в Норвегії відбуваються щодня і будуть продовжуватись аж допоки Україна не здобуде перемогу над окупантами, зазначили організатори. Крім Норвегії, українці по всьому світу продовжують кожен на своєму фронті підтримувати Україну.
З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на 31 грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже 25 сімей звернулося до нас на кінець року і в районі 23 сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами. Ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін Буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше 15 волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує. Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у 2022 році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у 22-му році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Михрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у 2022 році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.